Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вам вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, що буде на цьому тижні із тими, хто дивиться відео, близькими людьми, про що треба попередити, що буде на цьому тижні. Дайте відповідь, будь ласка. Дуже хороший тиждень. У вас буде з понеділок, в понеділок зустріч із дітьми, онуками, можлива зустріч із старими друзями. Дуже приємний час. Ще у вас відкриті шляхи на гроші, перемога в всіх ваших справах, те, що давно не мог, не могли вирішити по фінансах. Тут із вівторка от почнеться вирішуватися фінансова справа. Хтось, може, не міг щось продати чи, навпаки, придбати. Тут ви зможете це зробити і вам от ще й дев'ять кубків. Дивіться, це здійснення всіх ваших мрій. Дуже гарний тиждень. І е, середня, е, верніше, загальна карта. Наступний тиждень тут здійснення ваших мрій. Дійсно. Дуже гарний тиждень. В середу. Так, можуть е, прийти нові покупці, можуть прийти нові замовники. І відкриваються ще нові шляхи на гроші, на прибутки. Взагалі карти радості виходять в середу особливо. Може, хтось зможе придбати собі дім або квартиру, або Або ви плануєте, ще може дуже гарно, якщо ви плануєте весілля або день народження. От ця карта говорить, що свято відбудеться, ви зможете відсвяткувати і в середу, і знов карта роботи, ну це робота, коли е, чим більше ви працюєте, тим більше у вас прибуток. І карта десять пентаклів, будь ласка. Будуть гроші, і робота, і свята, і зустрічі, і здійснення мрій, бажання. Досягаються мрії. Середа, четверг теж гарні дні. Так, п'ятниця. Давайте подивимось, що відбувається в п'ятницю. Скажіть, допоможіть. Давайте подивимось. Ну так, тут може хтось е, захоче вам зіпсувати настрій. Ви, будь ласка, не реагуйте, бо виходить, що а, агресія заради агресії. Ви ні в чому не винні, нікому нічого не винні по цих картах. Концентруйтесь на своїх близьких, на е, своїх е, дітях, рідних, чоловік, дружина. Угу. Ну, і ще по цій карті може бути е, як м, новини, якісь новини, е, що можуть вас засмутити про насильство, про агресію, про насильство. <clears throat> І це може бути і попередження, якщо ви в Україні зараз, про агресію саме застосування. Так, може бути. Дивіться, це попередження про те, що в п'ятницю можуть бути обстріли, я так розумію, руйнація. Дуже е, е, п'ятниця, з п'ятниці на суботу цей день страшно. І, і вам прийдуть, ну це йде як повідомлення про те, що десь пролилася кров.
Убираю весь негатив. <clears throat> От. І неділя теж день, коли люди із своїми рідними, може бути біля водойми, може бути навіть тут, де мені рибалка, коли люди роблять пікнік, рибалять десь біля водойми. Багато любові, радості і сонце. Це все про сімейні такі відпочинок. От ще для військових зустріч. Вам вдасться зустрітися із близькими. І всі, хто чекають на, на зустріч із своєю людиною, що служить, тут зустріч в п'ятницю і субота, неділя. Так, це провести час із близькими людьми. Дуже гарний тиждень загалом, тільки трошки треба захист поставити, запереч. Таке буває. Бачите, які гарні карти. Добре. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Перекриваю, перекриваю. Каби, F P V, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів. Одведіть, одверніть, поверніть назад рашистам, хай їм прям в голову летить, щоб вони більше воювати не змогли. І всі, хто видають накази, хто їх виконують, хай отримують свої прильоти. Отсікаю, одвертаю на віки вічні росіян від України. Тікають, лякаються. Більше не, немає змоги, немає чим і ким воювати рашистам. Буде так і так і є. І прошу захисту міцного вдень і вночі. Янгол-охоронець крильми закриває, захищає. Всіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових побратимів, всіх українців. Захищайте, оберігайте і зруйнуйте всі плани ворожі. Більше ворог обстріли чинити не зможе. Вся авіація рашистська знищена, більше в них не існує жодного військового літака, човнів під, підводних і немає більше змоги запускати ракети, дрони. Всі знищені, всі склади із дронами.
Із з ракетами, снарядами, бомбами. Все знищено, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Тим, хто дивиться відео, близьким людям поверніть сили, енергії, здоров'я, красу, молодість, гроші. Відновіть всі ваші дороги легкі, двері для вас відкриті. Надходить енергія без перешкод. Буде так і так є. Отсікаю ворога тверда. От, так що такий гарний, чудовий тиждень, будь ласка. І є ще питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи буде добре у Кривому Розі, якщо переїхати із Білозерського туди? Чи буде добре у Кривому Розі, якщо переїхати із Білозерського туди? Тому хто запитує, чи буде добре у Кривому Розі, якщо переїхати з Білозерського туди? Буде добре. Вийшла карта, що а, так, вам страшно дуже, переживань багато. Не переживайте, тут все дуже гарно складеться. Дуже гарно. Радість, у вас є житло, вам є де жити. Дуже е, е, те, що ви забажаєте, у вас буде у Кривому Розі. Зараз скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається. А вам хтось вставляє палки в колеса, магію показують, магічать. Навіть це може бути родич або друг, якась жінка агресивна, магічить, щоб ви ж, щоб вам було важко, щоб ви не їхали. Вам треба їхати. Убираю всі перешкоди. Убираю всі перешкоди. Гарні карти.
У вас буде робота, стабільний прибуток, житло, здійснення мрій, радість. Все гаразд. З розбитим серцем, але ви перемогли ворога. Прошу вищі сили допомоги для того, хто запитує. Угу. Показують людину в вашому оточенні, вона може зраджує вам, підступна. Ну, тут магія і вийшла. Да, магії роблять, закривають шляхи дороги. Прошу вищі сили, допоможіть. Обираю всі перешкоди із доріг, більше ніщо не заважає <clears throat> переїхати до Кривого Рогу. Більше нема жодної перешкоди переїхати до Кривого Рогу. Тому, хто запитує, відкритий шлях, дорога легка, двері всі відкриті. Буде так і так є. Оцікаю, одвертаю ворога на віки вічні. Перекриваю, перекриваю. Угу. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили допомоги. Тому, хто запитує, більше ніщо не заважає переїхати. Відкритий шлях. Дорога легка і двері всі відкриті. Знімаються всі порчені програми. Прокляття знімаю. Очищаю енергетичний, фізичний простір того, хто запитує, від негативних програм. Відновлюється енергія, відновлюється здоров'я до ідеального стану. Буде так і так є. Дорога легка, двері всі відкриті, буде так. Так що карти говорять, їдьте, не переживайте, вам буде хорошо, дуже хорошо. От. Давайте подивимося Білозерське. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що буде найближчий час. Білозерське. Ідуть атаки дуже сильні, а, військові. Ну, так, важко жити, там немає можливості ні гуманітарна катастрофа, я це так бачу по цій карті. Е, може, Наступ ворога сильно дуже наступає. Угу. І е, є обстріли, скажіть, допоможіть, руйнації. Там будуть бої. От мені показує прямо в центрі. Але наші військові відіб'ють оці наступи, росіяни будуть знищені, вони не зможуть захопити. Ну, просто що зруйнована інфраструктура там і будинки людям. Ой, важко саме існувати. От. Але по цій карті відстоюють, дають відсіч рашистам. Прошу вищі сили, захистіть Білозерське. Одведіть, одверніть рашистів на віки вічні. Отсікаю, одвертаю, викриваються всі шпигуни рашистські, викриваються. Ну, присутні там люди. Убираю повністю весь негатив, одвожу росіян від м, шляхи, дороги розбивають. Заперечую, що наче як відрізають Білозерське. Прошу вищі сили допомоги, зруйнуйте всі плани росіянам. Більше не зможуть наступати на Білозерське. Одведіть, одверніть. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, каби, F P V дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, одвожу, одвертаю від військових, цивільних людей, від будинків Білозерського одвертаю, повертаю назад росіянам всі скиди. Тому, хто надає накази, хто запускає рашистам, все в голову летить, буде так і так і є. І прошу захисту міцного для того, хто запитує. Одведіть, одверніть всі дрони, F P V дрони, дрони камікадзе, каби, одвожу, скиди, одвожу, захист міцний. Янголи-охоронці і вдень, і вночі захищають, оберігають не на мить. Буде все сказано, дійсно так буде.
Так що, будь ласка, їхати треба, дійсно, у вас там е, закрилися, дуже важко дістатися, і бойові дії, прям бої можуть бути. От, добре, я на цьому завершую. Дякую вам усім за увагу. Е, нагадую, щоб ви не забували про наших військових одна-дві гривні, хто скільки зможе. Маленького донату не існує. Зараз збирає десять мільйонів Мадяр. Просто набрати в телеграмі можна взагалі пошукати. Там постійний збір, йому потрібно на дрони, і Стерненко збирає. І взагалі, якщо ви бачите, ну дійсно, що це йде для військових, допоможіть. Одну гривню, дві. Це, це велика допомога. От, дякую вам за увагу. Бажаю, щоб у вас на цьому тижні здійснились всі ваші мрії, всі плани, наміри, щоб ваші дороги були легкі і двері для вас всі відкриті, отсікаються всі вороги, одвертаються, захист міцний, вищі сили, духи роду, янголи-охоронці. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Буде так. От. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!